В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс». Мене звати Марічка Набока, і сьогодні ми говоримо про технології в поміч учням, школярам і студентам. У мене в студії начальник відділу Інституту модернізації змісту освіти Наталя Гущина. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, наш телефон нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Також долучайтеся до створення програми у Facebook і Twitter. Отже, пані Наталя, інновації в освіті. Зараз дуже багато ми чуємо про це напередодні першого вересня особливо. Що це таке?
Ви знаєте, інновації в освіті вимагають, це зміни. Ці зміни в освіті, щось нове, що, що приходить. Безумовно, всі зміни, які відбуваються в суспільстві, вони відображаються і в освіті. Якщо минуле століття у нас було індустріальним століттям і освіта була заточена під те суспільство, то якщо ми говоримо про те, що двадцять перше століття – це інформаційне суспільство або це суспільство знань, то, безумовно, освіта має пристосовуватись і має забезпечувати вимоги цього суспільства. Ну от якраз інновації, які і спрямовані на те, щоб забезпечити існування людини в цифровому суспільстві, і є важливими в освіті на сьогоднішній день.
Тобто вони пов'язані з технологіями?
Вони пов'язані з технологіями, так.
Напередодні першого вересня Міністерство освіти разом з ай ті-компаніями українськими представили інноваційні технологічні проекти, які допоможуть навчатися в школі. Фінансово держава не спроможна надавати учням певні найновітніші технології, але інформаційно, як заявляють в МОН, готова підтримати.
Три, четыре.
Шестирічний Семен йде до першого класу. Він ще не вміє гарно писати, але вже вправно володіє планшетом, здебільшого грається. Семен впевнений, що у школі більше часу доведеться мати справу зі звичайними книжками та зошитами.
Там надо писать, читать, на планшете играть. Потому что там мои любимые игры. Учиться тоже хочу, но, но уже хочу попить лимонаду.
На сьогодні кількість підручників для школярів з різних предметів, що є доступними в цифровому вигляді, сягає близько ста п'ятдесяти, але вже до кінця року їхня кількість зросте до п'ятисот.
Якщо, якщо в Росії це взагалі там централізовано зверху йде е, на рівні навіть державних бюджетів, то е, в інших країнах там іде на рівні місцевих бюджетів. Вони більше закуповують для бібліотек, для того, щоб учень міг в бібліотеці скористатися цифровою версією
В Україні за чотири роки було продано понад три мільйони ліцензій на мультимедійні навчальні посібники, розроблені мультимедійним видавництвом «Розумники», сказав директор видавництва Олександр Кохан. Такі ліцензії купують вчителі та учні для використання під час уроків на персональних комп'ютерах або ноутбуках. Загалом, створену в Україні навчально-методичну мультимедійну технологію купують у близько двохсот шістдесяти країнах світу. Наприклад, перша частина посібника з математики для малюків доступна п'ятьма мовами – українською, російською, англійською, китайською та арабською.
По Європі тільки двадцять відсотків це ринок цифрових копій. вісімдесят відсотків це класична, класичний підручник друкований. Тому у України досить гарні шанси потрапити в топ. Ми, ми бачимо спрос у батьків. Батьки готові до цього.
Наявність альтернативних проєктів, а саме розробка електронних підручників, є важливою. Це допомагає у вирішенні проблеми з нестачею паперових книжок, а також сприяє загальному розвитку ринку видавництв, впевнений міністр освіти Сергій Квіт. Тим не менше, технологічні здобутки не зможуть витіснити паперові підручники, вважає він.
Подібні технології треба просувати, щоб люди їх опановували. Ми будемо багатші і ми будемо більше ними користуватися, це нормально.
Оскільки держава на сьогодні не має коштів на забезпечення та розробку цифрових носіїв для навчання, вона підтримує вже наявні комерційні проекти лише інформаційно. Альона Качкан, Радіо Свобода, Київ.
Розкажіть, будь ласка, пані Наталі, які ось останні а, проекти, а, на вашу думку, можливо, державні, можливо, недержавні, були впроваджені в Україні або, можливо, ось плануються?
Ви знаєте, насправді в Україні багато чого робиться, і державного, і недержавного, і на місцях такого масштабу, скажімо так, регіонального масштабу. І якщо виділити, я так постараюсь, щоб це було і на різних рівнях виділено, і досить такі різноманітні для того, щоб показати різний спектр. Ну, наприклад, у нас є дуже потужний, дуже цікавий проєкт, це є державний проєкт, є наказ Міністерства освіти і науки, за яким тридцять дві школи долучені до цього проєкту, там близько двох тисяч учнів і вчителів в ньому працюють. Цей проєкт називається «Хмарні сервіси в освіті». Це такий, взагалі, на сьогоднішній день це тренд такий, хмарні сервіси, використання його і в бізнесі хмарних технологій, і в тому числі і в освіті. І, безумовно, от якраз цей проєкт, він дає можливість якось створити таке інформаційне середовище школи, забезпечити зараз ще один тренд, який називається змішане навчання, тобто це електронне навчання, дистанційне навчання разом із традиційним навчанням. От, от такі цікаві у нас проекти.
А розкажіть, будь ласка, як, як Ну, на прикладі, можливо, використовують от хмарні сервіси в школі. Як це може бути?
Ви знаєте, вони використовуються і в управлінні, і в класі, і для роботи з батьками, тобто на всіх, на всіх рівнях. Це все, що є у нас в реальній школі, воно може бути відображено в хмарах, може бути, мати віртуальний вигляд. Це віртуальні учительські, віртуальні методичні кабінети, віртуальні індивідуальні кабінети вчителя, учня, адміністратора. Це потік електронних документообіг, це зв'язок з батьками, їх інформування, це електронні щоденники, електронні журнали. Тобто повністю відображення реального середовища в електронному вигляді шкільного.
Супер. Кажете, що ще якісь ціка- цікаві речі?
Да, ще є цікаві дуже у нас проекти. А, ну, це не проект, це інновація, яка, в принципі, вже е, друге десятиліття є, існує в Україні. Це конкурс, який називається «Вчитель-новатор». Цей конкурс ініціювала програ- компанія Microsoft, але міністерство і інститут наш підтримує цей конкурс. І щорічно він проводиться і дає дуже гарні результати. Таким чином ми вибираємо, бачимо той досвід вчительський, який ми бачимо тих вчителів-новаторів, які рухають освіту в технологіях вперед. Так, значить, це ще один. Ще у нас остання така новинка з'явилася, ну, в принципі, вже, скажімо так, останні пару років розвиваються професійні спільноти педагогів на різних порталах, різними інструментами електронними. І от навесні у нас дуже приємно, що у нас з'явилася така спільнота педагогів, яка називається «Навчаємося з Google», і вона є спільнотою, яка підтримується Google. Це ГЕК-спільнота, от таке, таке у неї є звання. Для того, щоб отримати це звання, ця спільнота мала виконати певні вимоги, але це все є, і ми дуже сподіваємося, що співпраця з такими потужними компаніями дозволить розвиватися вчителю в напрямку технологій. Це дає величезні можливості.
Тобто, наприклад, компанія може е, надавати і навчати одночасно, так, е, свої нові сервіси.
Да. Справа в тому, що такі потужні компанії, я не буду на якійсь одній зупинятися, їх і декілька, це і, це і Intel, це і Microsoft, це і Google, вони мають свої освітні програми, програми для освітян, які є безкоштовними для України, які є відкритими.
Угу.
І це ще один тренд, це відкрите освітнє середовище, які дозволяють вчителю зовсім вільно, свободно розвиватися, підвищувати свій рівень в технологіях.
Головне, щоб цей вчитель цього хотів.
Ось, оце правильно ви говорите, тому що насправді це, мабуть, одна із найбільших проблем. І, ви знаєте, ми проводили таке дослідження, онлайн-нараду, це теж новий формат такий для нас був, дуже цікавий, до речі, гарні дуже ми відгуки маємо. Коли ми запропонували людям, які відповідають за впровадження І К Т в освіту в регіонах, Ми їх збирали і ми з ними обговорювали проблеми, проводили анкетування з ними. Потім і з'ясувалося, от коли ми на першому етапі провели, які ж проблеми, що заважає впровадженню І К Т в освіті в Україні, то вийшло, що в принципі це ці проблеми спільні незалежно від регіону, тобто вони по Україні загалом вони спільні. Безумовно, на першому місці це були проблеми технічного постачання, техніка, обладнання, не менш важливі проблеми відсутності якісного інтернету, який дозволяв би навчатися, да, освітній процес будувати онлайн. Але більшість проблем, які були названі, це якраз відсутність мотивації. Немає на сьогоднішній день у вчителя дійсно мотивації, а, чому, чого ж йому треба а, перевчатися і чому ж йому треба використовувати ці технології.
Перевчатися.
Такого інструменту, і от ми зійшлися потім, коли ми обговорювали, ну, якби проблеми і шляхи їх вирішення вже, то ми дійшли висновку, що все ж таки тут має бути державний підхід, і не один рік ми говоримо про те, що необхідно впроваджувати стандарти І К Т-компетентності для всіх педагогів, і для адміністраторів, і для вчителів, і для викладачів вузів, і для учнів. От це дуже важливо.
Це дуже цікаво. Ну, е, е, ми спілкувалися з спеціалістами з одного регіону. От на Черкащині стверджують, що в усіх міських і усіх сільських школах достатньо комп'ютерів, а інтернет є усюди, не усюди, правда, високошвидкісний, а, але оновлювати застарілі комп'ютери поки що а, не у всіх школах можливо.
Угу.
В той же час самі школярі роблять все, аби в їхній школі були найновіші технології. Про це розкаже Дар'я Бунякіна.
Інноваційні технології у Черкаській спеціалізованій школі номер сімнадцять впроваджують за допомогою учнів. Вони щороку беруть участь у різноманітних конкурсах і виграють потрібне для навчання сучасне комп'ютерне обладнання. Дев'ятикласники, приміром, у своєму відеоролику творчо розповіли історію компанії Apple та отримали для школи десять нових ноутбуків.
Якби не діти, не їх оце прагнення до перемоги і не виграні ці комп'ютери, то я думаю, що напевно, на жаль, як і більшість шкіл Черкаси, Черкаської області, то й всієї України, користувалися і на уроках використовували б комп'ютери старі, не такі сучасні.
Два роки тому сімнадцята школа долучилася до півсотні українських шкіл, де розпочали перший етап всеукраїнського державного проекту «Відкритий світ». Він передбачав створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі національного рівня шляхом безкоштовного постачання в школи сучасного обладнання. З-поміж іншої техніки сімнадцятій надали шістдесят планшетів, які учні використовують під час уроків, хоча мали б їх отримувати для особистого користування.
Проблема полягає в тому, що е, на даний час, вже два роки ми користуємося даною технікою, е, Немає, не передбачено якихось юридичних засад для конкретної передачі безпосередньо школа, батьки, ну і відповідно учні, користування даними, даною технікою.
За даними обласного департаменту освіти і науки, на сьогодні усі школи Черкащини забезпечені комп'ютерами. Один такий прилад у середньому припадає на дев'ять дітей.
У загальноосвітніх навчальних закладах області для якісної організації навчально-виховного процесу вчителі використовують двісті чотири інтерактивні дошки та шістсот двадцять дев'ять проекторів. Крім того, усі загальноосвітні навчальні заклади підключено до мережі інтернет. Однак технічні та фінансові можливості не дозволяють забезпечити загальноосвітні школи високошвидкісним інтернетом, який мають лише шістдесят п'ять відсотків шкіл по області.
Цього року департамент планує оновити майже дві сотні комп'ютерів у школах на більш сучасні. Дар'я Бунякіна, Черкаси для «Молодь Плюс».
Я нагадаю, що ви дивитеся програму «Молодь Плюс». Ми говоримо про технології в поміч школярам і студентам. Зі мною в студії начальник відділу Інституту модернізації змісту освіти Наталя Гущина. Пані Наталя, ось ми проговорили, так? Є комп'ютери, окей, вони є в сільській місцевості, в різних містах, але вчителі не завжди готові ними користуватися, допомагати учням користуватися ними і от впроваджувати ці всі новітні речі. І як дійсно можна перевірити ось цю компетентність і ка те, компетентність, як це має бути, на вашу точку зору?
Ну, от, е, така тенденція дійсно, яка с- існує зараз е, в освіті світовій, це перевірка незнань, перевірка навичок і компетентностей. І е, м, розроблені ж стандарти, це розроблені стандарти ЮНЕСКО, педагогів. А, ну, там потужні ай ті-компанії долучилися, спільно в- розробили ці стандарти ЮНЕСКівські І К Т компетентності педагогів. Але мова йде про те, що ці стандарти необхідно адаптувати для України і е, необхідно їх впровадити в Україні. Е, Ну, ви знаєте, м, е, це треба робити на державному рівні, і треба робити, вже кілька років про це ведеться мова. Е, Ну, я так е, сподіваюся, що найближчим м, все ж таки часом е, якісь зрушення будуть. Е, х- І у на- у нас були зрушення якимось чином. У нас була така програма, у дві тисячі десятому році вона була прийнята, яка називається, називалась сто відсотків. Але, на жаль, у дві тисячі чотирнадцятому році той наказ, яким було скасовано державні програми цільові, вона була скасована і, е,
Вона стосувалася інтернету в школах чи?
е, вона стосувалася, там були питання і інтернету, і там було, е, сто відсотків вчителів мали були, е, навчитися, е, на, на базовому спочатку рівні. Планувалося три рівні, да, от, і, е, якраз встигли на базовому рівні всіх вчителів протестувати. І, і, да, вже добре.
Ну, вже добре.
Тобто, скажімо так, сто відсотків українських вчителів вміють, знають, як включати комп'ютер, От і, ну, на так, да, і вимикати його теж правильно вміють.
І вимикати.
Скажімо так, ну, можливо, створити папку, можливо, набрати текст, м- можливо, зробити презентацію. Тобто на такому рівні вчителі дійсно працюють. Але, от, на, на жаль, далі ця е, програма була скасована, і, і е, ми сподіваємося все ж таки, що е, впровадження саме цих стандартів І К Т компетентностей, якщо взяти за основу юнесківські, впровадити їх, адаптувати, впровадити на Україні, але це державний підхід має бути до цього. На місцях, я, от, е, маленькими кроками, але кожен на місцях може це робити. І те, то, той приклад Черкащини, який ми бачили, е, ми його теж, от е, в нашій онлайн-нараді, ми його теж побачили, тому що нашою метою було спочатку побачити, які існують проблеми, да, а потім знайти ті приклади, от е, такі, м, е, там, де інформатизація в школі е, на належному рівні, і далі вже цей досвід вивчити і його на всю область там, а чи- або район, щоб підхопили, хоча б на місцях це було зроблено. І ми дійсно намітили певні кроки, якими маленькими кроками, але, знаєте, зона своєї відповідальності, що кожен може зробити на своєму місці. Да? Е, Ми не будемо замахуватися, що от нам немає державної програми, то ми складемо лапки і нічого не будемо робити. А все ж таки е, створюються зараз і інститути післядипломної освіти у нас є пед- педагогічні, які в цьому напрямку пра- е, план, е, працюють. У нас е, є дистанційні курси, з'являються для вчителів, е, ну, оскільки ми зараз більше для, про вчителів говоримо. Е, У нас є ай ті-компанії, які підтримують і теж проводять, організують для вчителів е, курси е, навчання м, такої комп'ютерної грамотності. Але, ви знаєте, от вислів такий е, в соціальній мережі побачила, що е, тех-, е, технології ніколи не замінять вчителів. Але вчителі, які замінять технології, замінять тих вчителів, які не володіють технологіями. То ви знаєте, я згодна з цим твердженням, але б я доповнила, що а, потрібен вчитель, який не, не лише володіє цими технологіями, але знає, як їх вих-, ефективно використовувати, але водночас не треба, не, не, не потрібно, щоб був перегин технології окремо. Ми не повинні забувати про взаємодію, ми не повинні забувати, і це повинно бути основне. Технологія – це має бути як інструмент, співпраця, критичне мислення, взагалі навички мислення мають бути, вміння вчитися, оскільки ще одна тенденція в освіті – це е, навчання протягом всього життя. Сьогодні недостатньо один раз там, в молодому віці отримати освіту і вже далі е, почивати на лаврах. Потрібно постійно, постійно, постійно вчитися. І потрібно, щоб ця е, пот-, така е, потреба у навчанні, самодосконаленні, саморозвитку, от це треба у людини е, виховувати у учнів наших, і, але вперше для того, щоб виховати наших учнів, самі вчителі мають бути. Тобто, підсумовуючи, скажу, що це має бути вчитель, який ефективно володіє технологіями, сам вміє взаємодіяти, співробітничати, володіє високим, навичками мислення високого рівня і вчить цьому дітей, розвиває це у дітей.
Ми говорили з вами про і школи, і вчителів державних. Приватні школи, там інша ситуація. В одній з приватних шкіл Києва, яка має міжнародний сертифікат, вчаться от взагалі без щоденників, без класних журналів чи зошитів, і батьки дізнаються про успішність своїх дітей з інтернет-порталу. Так само там же вони можуть дізнатися навіть якісь а, на наступні події, заплановані в закладі, або на якому уроці їхня дитина зараз. А домашнє завдання учні виконують переважно на комп'ютері, в тих же хмарних технологіях, тобто це Google Docs або спеціальні програми. А, ну, наскільки я чула, батьки задоволені тим, що не треба тягати ті ж книжки в школу, зошити і так далі. Зрозуміло, що це дуже платний варіант, це складно впровадити в державних школах.
Угу.
З іншого боку, як нам розповіла студентка вже нещодавно закінчила школу Інна Силка, в Полтавській області вона вчилася, Зіньківський район, в селі у них не було ні комп'ютерів в школі, ні навіть такого предмету інформатика, з яким вона познайомилася лише тоді, коли вступила до коледжу.
Ми знали, що таке комп'ютер, там в деяких дітей, там моїх однокласників, комп'ютери були вдома, але викладачі нам, вчителі, ну, інформацію, що таке комп'ютер, як ним користуватися, нам цього ніхто не розповідав. Тобто, ну, якби ми самі навчалися, як могли. У мене вдома, коли я навчалася в школі, не було комп'ютера, тому коли я пішла навчатися далі ж в училище, то ну, якби я прийшла, і в нас був предмет інформатика, то я не знала, що це таке. В мене ну, інформатика це було щось інше, ну, я не представляла, що це буде, нам будуть розповідати про комп'ютер, як ним користуватися, про різні програми. Тому якби для мене ну, спочатку було якби важко, тому що ну, я, я не знала, я ним не користувалася.
Ну, здавалося б, складно таке уявити, але ось воно поруч. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, проблема лише в нестачі коштів, чи тут якісь інші є пласти, скажімо так?
Ну, безумовно, проблема не в нестачі коштів, тому що я, наприклад, сама була в Борщівському районі, в сільській школі, і де кожен вчитель має ноутбук і працює з дітьми, навіть не на предметі інформатика, використовує комп'ютерні технології. Яким чином це було забезпечено? Було виписана цільова премія для вчителів, директором школи він домовився з вчителями, що він виписує премію, але вони, вони частково якби використовують на купівлю своєї власної техніки.
Є різні варіанти, і ви знаєте, я спілкуюсь з директорами сільських шкіл і запитую їх, знаю, яка ситуація є. Звісно, є школи, в яких дуже складна ситуація, де там батьки на, ну, на заробітках десь на заході. Але, скажімо так, на сьогоднішній день дуже мало, малий відсоток навіть сільських родин, які не мають комп'ютера. І сьогодні існує світова тенденція, це не, ну, якби не Україна придумала її, б'йот, принеси свій власний девайс. І, ну, можливо, це, якби не, ві-, це не державний рівень, але я повторюю, що якщо ми маленькими кроками щось будемо вирішувати от на своєму рівні, і у нас в Україні вже є приклади, коли е, в школах всі діти приносять свої власні девайси, це може бути і планшети, це може бути і смартфони, і навчання відбувається з допомогою власних девайсів дітей. Хмарні технології це дозволяють робити. От такі різні, як ми говоримо, звірінець такий, от комп'ютерний звірінець, але він об'єднується в хмарах там. І, до речі, те застаріле обладнання, то теж, це теж можна його використовувати, якщо ми будемо використовувати хмарні технології. Ну, це майбутнє якби наше. То є така сімдесят третя харківська школа, в якій якраз діти приносять свої власні девайси і в них працюють. Да, я згодна, це все ж таки міська школа, да, я згодна, що це все ж таки Харків, але е, от якраз йдеться мова на державному рівні, що потрібно забезпечувати якісну освіту в будь-якій школі. Незалежно, це буде приватна вона, це буде сільська, це буде міська, це мегаполіс. Діти повинні мати доступ до якісної освіти, і технології в цьому можуть допомогти. Тому що на сьогодні дуже розглядається питання дистанційного навчання, змішаного навчання, e-learning, електрон...
Це що? А, e-learning, ага, ага.
E-learning, да, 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 це навчання за допомогою цифрових технологій, яке дозволить, ну, при наявності інтернету, безумовно, і при наявності техніки, але отримати і послухати від кращого педагога України тему якусь певну, виконати завдання і отримати знання і навички.
Скажіть, будь ласка, що б ще від держави так е, можна було, е, скажімо так, е, щоб держава могла забезпечити ще? От які ключові питання, які зараз треба вирішити, щоб дійсно зсунути ось цю справу а, далі?
Ви знаєте, на державному рівні, звісно, хотілося б, хотілося б, щоб це була державна політика. Безумовно, нам необхідні державні цільові програми, які от саме спрямовані на цю, на цю мету, на подолання цих цифрового розриву, цифрової інклюзії, можна, от я такий термін навіть чула, використовують. Тобто, насамперед, це, звісно, має бути концепція, це має бути державна програма, державна цільова програма, це мають бути впроваджені на державному рівні стандарти ІКТ-компетентності, про які я говорила не тільки для вчителів, а для учнів так само. Та, в принципі, ну, в європейських країнах такі стандарти, ну, от в Америці вони впроваджені, ну, для будь, для, для будь-якої людини, тому що цифрове суспільство і кожна людина повинна е, володіти ІКТ-компетентністю. Отже, е, створення е, єдиних українських, україномовних порталів, електронних освітніх ресурсів. Те, що у нас є, воно все розрізнене. Я ж кажу, що ми намагаємося десь на ріг, воно все є. Але, безумовно, нам не вистачає такої державного бачення, не вистачає державної політики в цьому напрямку. Але ми сподіваємося, ну, от зараз у нас рамковий закон приймається, і ми думаємо, що наступним кроком, сподіваємося, буде якраз вже більш таке, якби, спеціалізовані якісь будуть програми розроблятися, саме які будуть спрямовані на от ці питання.
Це була програма «Молодь плюс». Марічка Набока. Почуємося.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.